Весняна висадка квітів у Південному. Комунальники проводять озеленення міста. Близько 30 працівниць екосервісу вийшли на центральну площу, щоб висадити петунії та інші сезонні квіти. За словами майстрині підприємства, благоустрій відбуватиметься поетапно.
Наш екосервіс працює дуже інтенсивно, до нас прибули квіти, але не в повній кількості, так як зразу нам тяжко висадити велику кількість, це буде висадка в два етапи. Тому, в общем, у нас буде 1900 штук, це петунії буде, кампанела портеншлага 370 і хризантеми привезуть 168. Ну, ще це будуть довозити квіти. Наче не холодно, і квіти себе почувають нормально, всі свіженькі, не примерзші. Думаю, що все буде добре, якщо ночі не буде заморозку. У нас дівчатка молодці, вони навіть самі висаджують квіти. Десь нарциси, десь тюльпани самі знаходять, гіацинти на Грузії в нас висаджували дівчата, самі стараються і дуже всі переживають за свої території, щоб усіх було гарно.
Квіти висадять не лише на площі, а й у скверах Південного. Робота із озеленення території йшла злагоджено та швидко. Вже скоро квіти радуватимуть жителів та гостей яскравими барвами.
Одної мені, звісно, не впоратися. Дівчата всі дружно, і хлопці навіть допомагали, слісаря, воду підключали, шланги тягнули, всі допомагали. І відра, і замітали, і лунки робили, і поливали, і по сортам розділяли, і по кольорам. Зазвичай ми в понеділок не робимо таку роботу, тому що понеділок – це важкий день. У нас багато, дуже багато сміття, і замітати, треба прибирати, але сьогодні так в такому дуже турборежимі ми зранку все працювали, щоб скоріше прийти на квіти. А ще погода була, такий приморозочок, тому ми боялися, щоб вони не померзли.
Земля дуже суха, але у нас є тут полив, тут і капельний полив є, і ми зараз при посадці поливаємо шлангою зверху, щоб вона в мокрий ґрунт лягала. Сажаємо петунію. Ну так, кожен ті ямочки робить, той садить, той зверху рихлить, той поливає, в кожного своя робота є. Хризантеми собі будуть рости до осені, а петунія буде ціле літо цвісти, а тоді петунія вже проходить і починають хризантеми цвісти.
Всього в місті планується висадити близько 2,5 тисяч кущів квітів. Комунальники звертаються до містян із проханням бережного ставлення до рослин, щоб вони їх радували протягом усього сезону.